17 грудня пам'ять преподобному Сави Освященному. Преподобний Сава Освященний народився у V столітті. Святий грецький чернець, засновник монастиря Лаври в Марсабі біля Єрусалима, Палестина та інших монастирів. Жив у монастирі з 8 років. Заснував у пустелі обитель, яка пізніше отримала назву монастиря святого Сави Освяченого, нині Лавра Сави Освяченого, долина Кедрон, західний берег ріки Іордан, нині діюча Єрусалимська православна церква. Преподобний Сава скликав перше правило чернечного богослужбового статуту Єрусалимський Типікон. 508 року заснував у місті Нікополісі, друга назва Емаус, поблизу Єрусалима, нині Ізраїль, монастир. 524 року в лаврі преподобного Сави був уведений написаний ним монастирський статут, який отримав назву Єрусалимський або Палестинський. Пізніше він був уведений в гуртожитних обителях усієї Палестини, звідки поширився по всьому православному Сходу. В Україні розповсюдився від часу митрополита Київського Кипріяна 1375-1406 роки. Статут преподобного Сави більшою мірою регламентує порядок богослужінь, хоча й описує чернечні традиції палестинських монастирів VI століття. На створення Єрусалимського статуту вплинули чернечні статути преподобного Пахомія і святого Василя Великого. Оригінальний список Єрусалимського статуту, за повідомленням Симона Солунського, згорів 614 року, коли Єрусалим захопив персидський цар Хосров. Помер преподобний Сава Освячений у Палестині 5 грудня 532 року за старим стилем. Преподобний Сава Освячений, моли Бога о нас. Молимося до Тебе, прохаємо, допоможи нам не ожесточитися один проти одного, подолати ворогів, які на нас напали, Заступися від орків, спаси Україну, молимося щодня за мир. Преподобний Сава Освячений, моли Бога о нас. Амінь.